Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам не огород, не квіти, а улюблене хобі моєї донечки. Старатлива, творча, креативна, постійно в пошуках чогось нового. Гарно малює, тому спробувала робити барельєф. І це одна з її робіт. Це дуже клопітка робота. І я не можу намилуватися на цей шедевр. Кожна квіточка, кожна пелюсточка виліплена, посаджена так, що по-іншому її просто неможливо зробити. Стебла, листочки посаджені і розфарбовані. Мені здається, ну, я не експерт, але мені так здається, що краще воно просто не може бути. Цей барельєф вона зробила в своєму новому будинку на кухні. Ця стіна має приблизно чотири метри. Малюнок розташований майже на всю стіну. І кожну годину він виглядає по-іншому. Вранці, коли сходить сонце, він яскравий, потім вдень він більш насичений, але в будь-яку пору виглядає дуже гарно. Це її уява, її фантазія. І якщо вам сподобалось, я і далі буду показувати її роботи, її картини маслом, її барельєфи. Всім дякую за увагу!